Сьогодні особлива подія – це освячення нашого храму Преображення Господнього. Парафія, вона має 31 рік, так, і до цього часу вона не мала свого храму, де б могла молитися. Тобто мала тимчасову каплицю, так, орендувала інші приміщення. Подяка нашим жертводавцям, фундаторам, міському голові Андрію Білоусову за такий значний внесок, допомогу в будівництво і завершення цього храму.
Радий вітати вас в нашому місті. Для нас це велика честь на такій події освячення храму. Бажаю вам довгих років життя і всього самого найкращого.
Пане Андрію, я дуже дякую за вашу особисту присутність. Наша громада є тут, щоб послужити місту, його мешканцям. І, очевидно, щоб в таких умовах страшної війни дати силу нам перемагати кожного дня. Ця подія виходить за межі лише громади, вона важлива для цілої України, для цілої нашої церкви. Сьогодні з вами тішиться вся Україна і весь український світ.
Мав честь проєктувати купол храму. Це навіть непередаваємий момент, коли ти бачиш свою роботу вже в житті. Храм вписаний у місцевість дуже добре. Це буде духовний оазис нашого міста, тому що чим більше буде людей приходити, залучені до Божого дому, тим краще ми будемо відноситися один до одного, будемо більше любити один одного, любити Бога, і швидше до нас прийде перемога.
Спочатку була капличка ця, а от зараз ми маємо такий чудовий храм. От, і хочу тут сказати, до речі, що цей храм починав будуватись чисто на пожертви. І останні от декілька років величезний внесок зробив наш міський голова Andriy Bilousov разом з Олександром Лукашовим. Вони посприяли пришвидшенню і завершенню робіт на цій чудовій церкві. У нас в області, я не знаю, чи є, по-моєму, в Кривому Розі ще є, і така капличка є в Дніпрі, а такої церкви я не знаю, чи такої по величині є ще. Тому ми маємо тут величну споруду. Церква – це є хранительниця традиції обряду нації. А зараз це вкрай важливо. Це є свого роду, знаєте, оборонний бастіон дуже серйозний в цій війні.
Наше місто поступово набуває українських ознак. Тобто це труд багатьох, місто також допомагало будівництву цього храму. Церква не тільки приймає, церква дуже багато віддає. Якщо ви знаєте, то є при церкві волонтерський центр, є Карітас, який дуже багато допомагає і тим, хто воює, і тим, хто поранений.
Дуже приємно і радісно. І радісно те, що багато молоді. Є віра в те, що раз відроджується церква, то значить відродиться вся наша Україна.